дві тисячі сімнадцятому році ти взяв участь в одному з найкращих боїв двадцять першого століття проти Ентоні Джошуа. Володимире, скільки разів ти переглядав цей бій і думав: отут я мав зробити інакше? Є якісь жалкування чи відчуваєш, що зробив усе, що міг? Я був настільки впевнений у собі, що навіть не припускав поразки. Я мав більше досвіду, я знав, що робити. Але я виніс для себе урок. Ти можеш зробити все, що завгодно, але іноді просто не твій вечір. Як кажуть у боксі, не твій день. Це був для мене новий досвід. Я не очікував програшу, бо був буквально одержимий перемогою. Але так сталося. Я не можу скаржитися, не можу виправдовуватися. Можна довго казати, я мав зробити це і це, але іноді все просто складається так, як має скластися. Чи були серйозні розмови про можливий реванш? Так, звісно, це було в контракті. У нас був пункт про реванш. І тоді було багато рішень, які мені потрібно було прийняти. Я не можу розповісти всі деталі того часу.